Тихого вечора, мої підписники, з вами Анна Гучна, і ми сьогодні будемо робити розбір на ті теми, які хвилюють кожного із нас. І перше дуже important питання, яке ви everybody запитуєте у мене, коли все ж таки помре Путін? Коли все ж таки died Путін? Путін died. Вибачте, що інколи я буду переходити на англійську, тому що я із англійської family, і я все життя англійською розмовляла. Інколи буває, що в коментах пишуть, можна на державній, будь ласка, якого фіга англійською? І, знаєте, <laughs> приходять мої фоловери, фоловери мої приходять і кажуть, слухай, ну хай би хоча б розповідала інформацію, от, знаєте, мені йде, йде information інколи англійською, знаєте, вона коли йде, то я вам теж буду озвучувати її на English, на English. Зараз ми зробимо деякий обряд, попросимо нашу славянську богиню, щоб вона показала нарешті, коли помре Путін, коли помре Путін, коли помре Путін. Так, все замазала. Так, робимо розклад. Ой, ну хоч відпав. Дивіться, бачу вежу. Бачу вежу. Вежу, бачите? Ну, очевидно, це Кремль, та, горить. Бачите, Кремль горить. Сімка кубів і лицар кубків. Бачите, тут все по кубкам. По кубкам все. Хер його знає, що це означає. Є відлюдник. Бачите, похоже на Путіна. Скоріше за все, от Путін помре. Бачу, бачу сімку кубів. Це означає, що Путін помре до дві тисячі п'ятдесят третього року. Я це, ну, прям я бачу, я, я думаю, я бачу, інформ-, information йде до дві тисячі п'ятдесят третього року. Наступне, що мене всі запитують, що чекає нас в періоді summer, що буде в summer періоді, що буде в періоді літа, літа. Так, повішений зразу, повішений йде. Бачите, тут таке повішений, але на фоні такого сонця, такого жовтого, ну, чекає нас потепління. Про Eurovision, про Eurovision, що чекає наших, хто там? Сила. Ми бачимо тут дуже багато чоловіків. Бачите, ну, тут двоє, оце лев, і, і якби це, ну, тут двоє, це означає, що наші будуть в, як кажуть букмейкер, як кажуть карти, як каже сила. Хто буде на першому місці, хто буде на першому місці. Ну, насправді, Е, Хорватія, Switzerland і Italy. Коротше, Україна прийде в четвірку, я думаю, може п'ятірку, може переможе, бо є ще двійка у кубків, кубка два, наших двоє. Так, ну і, і ще дуже важливе питання, ви мене всі питаєте. А, що чекає Україну е, найближчим часом, що по війні, що у нас по фронту? Зараз ми в карти запитаємо, що по фронту.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава З С У! Українських спецслужб є інформація про реальні плани Путіна захопити Харків та Суми. Росія планує новий наступ, і ГУР вже знає дату його початку.
Так. Да. Угу. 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 Ну, да. Насправді, та, та, не, не буде легко, не буде легко. Ой, не буде легко. Дивіться, тут я бачу король жезлів, як я вам, в принципі, і казала. Наступ може бути на Харків, на Суми. Бачу трійку пентаклів. У світі де скасували психолога, який прикидався психіатром, інструктора зі стрільби, який не мав бойового досвіду, і письменника, який прибрехав у своїй автобіографії, що нібито працював у НАСА, існує головна відьма країни, яка консультує людей із цих питань,
Того.
Поиск пропавших людей, цивильных, военных.
із цих питань,
Там по хворобі щось дізнатися, да?
із цих питань
Когда негатив начинает счищаться, я делаю чистку, человек может срать, может рыгать.
і навіть з цих.
Вот вы говорите, что получить там, да, вот деньги — это ритуал.
За.
Зараз дванадцять в мене.
І сьогодні ми поговоримо про те, що мене буквально допекло, досмажило і просверлило до глибини душі, якщо вона, звісно, існує. Це нормалізація магічного мислення, всіляких ворожінь, гадань, передбачень із майбутнього. І я ще раз вам нагадаю за...
Зараз дванадцять в мене.
Сподіваюсь, вам сподобалася моя комедія на початку цього відео, і ви не сильно вражені моїм ось цим відьомським таким нарядом. Або банним. Ну що, якщо є головна чорна відьма країни, то має бути й головна біла відьма. І сьогодні нею буду я. І ми будемо проводити обряд, який називається Інквізиція бісовства. Чесно, то я навіть не думала робити ніякі огляди на персонажів з битви екстрасенсів чи різних тарологів, тому що попит на це буде завжди, і хоч які передові технології не завойовували світ, а люди, які Вірять в те, що їх зглазили, чи в те, що наклали на них порчу, будуть завжди існувати. Але коли експерта з магічних сил почали запрошувати на різноманітні ютуб-шоу, і мені в рекомендаціях нав'язливо пропонують послухати гадалку некроманта, а я вам нагадаю, що вона була у Слави Дьоміна, в чувака, який знайшов золоту жилу і запрошує всіляких екстрасенсів, щоб розповідали про війну, в Левах на джипі, в шоу «Моя суперродина» на ТЕТ, на ютуб-каналі Жаба Гадюка, на каналі Люкс еф ем, Середа у своєму шоу «Хто ти», Дурнєв теж її притягнув із Раміною, і на телемарафоні «Єдині новини», за які кожен із нас, я нагадаю, сплачує податки. Тож моє терпіння закінчується на раз, на два, два з половиною, три, три на ниточці, ниточка розривається. І в цей момент вона продовжує розкручувати свій ютуб-канал, на якому вже сто тридцять дев'ять тисяч підписників. сто тридцять дев'ять. Друзі, у мене тридцять сім, у гадалки навіть більше. Може, варто все ж таки підписатись, якщо ви ще цього не зробили. чотириста двадцять чотири тисячі, триста, двісті вісімдесят одна тисяча переглядів. Вона розповідає про Емеральд, про звільнення півдня, про небезпеку для Київської ГЕС. Так, що це таке? А ну ще раз. Це що, карти Таро російською мовою? Влюбльонні? Марія, я можу вам підказати, де купити карти Таро українською мовою. Дивіться, це карти Таро, які я купила в Аврорі. Вітчизняні. Купила за сто гривень. Контакти Аврори можу дати. Марія, звертайтесь, будь ласка. Дивіться, в цілому я розумію, що вона харизматична, вона красива, нетривіальна, вона запам'ятовується, вона веде себе, знаєте, впевнено і задвігає про магію так, ніби це і справді існує. І це деяким людям подобається. Знаєте, вони бачать в ній якусь сильну особистість по типу особистості Анни Алхім. То якщо наші люди Анну Алхім до сих пір слухають, підписуються, спостерігають за її життям, то що тут говорити? Якби це був просто персонаж, який грається в магію, в якого ось от такий от образ, і вона з цим образом ходить на різні проекти, розважає людей, справа одна. Але, люди, я в третій раз мушу вставити ось це відео.
Зараз дванадцять в мене.
Дванадцять в мене.
І світить вона своїм фейсом, як ви думаєте, для чого? Правильно, щоб цінник за її послуги зростав. А убиті людям горі, які готові звертатися хоч до чорта лисого, заплатять їй і не такі кошти. Деякий час я навіть думала, а може вона працює для росіян, і це така інформаційно-психологічна бомба для тих, хто не має критичного мислення.
Да будет сила России крепчать, да будет Владимир Путин верные пути видеть.
Ну, бо рівень цього самого мислення, як нам показала уже практика за поребриком, набагато нижчий, ніж український, і було б непогано, якби існувала певна чаклунка, яка б працювала на їх аудиторію, підбурювала на повстання, говорила носити якісь підклади до Кремля. Ідея непогана, і сподіваюся, що наші спецслужби якимсь чином вже це використовують. Ну, бо людей, які вірять в гадалок, цих людей не зупинить ніщо. Але у своїх відео вона переходить на українську. І тут у мене взагалі немає ніяких претензій. Серйозно, це, мабуть, чи не єдиний випадок, коли я б не хотіла, щоб ця людина, громадянка України, переходила на державну мову. Ну, бо воно ніфіга не працює на Москву, вона віщає для українців, її запрошують українці в свої шоу, і вона бере
Зараз дванадцять у мене.
Дванадцять в мене.
з українців за свої консультації. Я коли почула цю цифру дванадцять тисяч гривень, у мене очі на лоб полізли. дванадцять тисяч за годину, у неї там якийсь сканер стоїть, чакр, чи вона по фотографії одразу може виявити і визначити усю долю, все, що відбувалося в людини. А якщо там ще якісь додаткові є послуги, то давайте послухаємо, який там цінник.
Ну, дивись, давай так, у магів порча від, е, від трьох тисяч доларів стоїть.
Та ладно.
Да. У магів взагалі.
В тебе дорожче, може бути.
Ні, ну дивлячись, яка порча.
Мені це стало цікаво, давайте погуглимо, яка вартість, наприклад, чекапу, медичного обстеження в Києві. Так, є ось за сім тисяч гривень повністю чекап жіночого організму, є за чотири триста трішки дешевше, є за п'ятнадцять тисяч гривень, є ось чекапи по окремості можна зібрати різних систем. Ну, коротше, перевірити організм за дванадцять тисяч гривень і виявити причину болей досить реально. І за ці дванадцять тисяч гривень у вас буде не одна консультація з людиною, яка про ваше здоров'я не знає буквально ніфіга. А вам дійсно можуть зробити різноманітні ем ер те і перевірити, дослідити, а що у вас болить, і ще й призначити якісь лікування. І, і я вам скажу, що від якихось несерйозних захворювань навіть пролікуватися можна за дванадцять тисяч гривень. Але ж вам треба розповісти, звідки ця головна відьма країни взагалі взялася. Даю вам три секунди подумати. Бінго! Таких шарлатанів породжує ток-шоу, яке називається «Битва екстрасенсів».
Сурен, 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 Сурен.
Саме це шоу є розсадником десятків екстрасенсів, які після того, як побували на телеку, з відомих у малих кругах гадалок стають головними відьмами країни і задирають ціни на свої послуги до космічних масштабів. Я завжди задаю собі запитання, якого такого це шоу не заборонять на державному рівні.
Here comes the money. Here we go. Money
Туди вже підбирають дуже цікавих персонажів шляхом подання анкет, перевіряють, наскільки вони гарно будуть виглядати в кадрі, роблять із них іще більш одіозніші образи і запрошують реальних людей. І що дуже сумно, до цих реальних людей із жахливими історіями, дуже часто пов'язані з втратою рідної людини, приїжджають редактори, випитують всю інформацію, звертаються в різноманітні органи для того, щоб дізнатися якомога більше деталей, і потім зливаються нашим екстрасенсам, які приїжджають, знаючи вже всю інформацію, і видають чудо на екрані. Ми до сих пір не можемо забути Гордону пірамідки і загон відьм, які він рекламував, і це дуже справедливо. Але ось на, на блакитному блюдечці є щось, що, здається, ніхто не помічає. Я нарід одна це бачу. І я, якщо що, не використовую торгову марку Марія Тиха в своїх комерційних цілях. Так що не треба на мене подавати до суду. Це реакція. Реакція на публічну діяльність, яка має місце бути, якщо є та сама публічна діяльність. А то знаємо ми таких гадалок, які, знаєте, замість того, щоб навести порчу, звертаються до суду. І потім заробляє Марія теж дуже добре. По її інстаграму це жир. Люксовий жир. І, в принципі, по її зовнішності дуже видно, що гроші в панянки існують. Наприклад, вона вже встигла в свої двадцять сім років купити три квартири в Києві.
Але це не основна квартира, це номер два, у нас три. Угу. Якщо я хочу там усамітнитися, я їду сюди.
Ну, звісно, якби я дванадцять тисяч за годину брала, в мене було декілька клієнтів. Ну, я про гадання. А, до речі, мені цікаво, як ось ці некроманти і гадалки сплачують податки. Взагалі є якийсь квед на ворожіння? А ну, давайте просто погуглимо, не будемо гадати. Кведи для гадалок. Так, у нас є тут один квед дев'яносто шість нуль дев'ять, надання інших індивідуальних послуг. І цей клас включає астрологічну і спіритичну діяльність, надання соціальних послуг, таких як послуги ескорту. А прикиньте, якщо вона видає фіскальний чек, а там передбачення. <laughs> Це дуже концептуально, Марія. Якщо ви до цього не додумалися, то от вам бізнес-ідея. Ось сільпошка просто на цій бізнес-ідеї ще так приваблює покупців. В багатьох інтерв'ю вона каже, що з дитинства вона щось відчувала і щось там бачила, і вся її родина – це ось такі от чаклуни і відьми в дуже, в дуже глибокому роду.
В осознанном возрасте, в четырнадцать лет, то есть я получала эти знания от мертвых, от моего рода.
Я знайшла її інстаграм, І догортала аж до дві тисячі сімнадцятого року, і виявляється, що до дві тисячі сімнадцятого року вона жила абсолютним студентським життям. Вона розважалася, як і всі ми, вчилася, ходила на нігті, робила зачіски, ходила на різні тусовки. І от у дві тисячі сімнадцятому році вона вирішила купити карти таро і почати на цьому заробляти. І як вона написала, приобрела собі нові карти таро і вирішила, що вона буде розвивати ось ці от свої навички. І часто вона говорить про те, що вона проклинає людей і вміє робити так, щоб ця людина потім навіть померла. Так, друзі, я ж не хочу, щоб на мене навели якусь там порчу. Знаєте, ну, жити хочеться довго і щасливо. Тому я підготувалася. Отакою от Марія Тиха. Тепер мене оберігають різні вищі сили, так що шах і мат. Ви знаєте, я прям відчуваю це заряджене біополе, яке мене захищає. Цікаво подивитися аудиторію, хто все ж таки залишає коменти, хто більше підписаний, хто залишає ці аля позитивні відгуки, які вона пише. І зазвичай це аудиторія, на жаль, жінок. Я думаю, що існує багато передумов тому, чому жінки зазвичай вірять у різні оці от магічні обряди, ось ці сили, зокрема і через те, що у жінок багато, багатотисячолітній був відсутній доступ до освіти, але жінки, давайте ставати розумними скептиками і розбивати ці стереотипи. Не вірити всяким гадалкам і в подібну, в подібну маячню. Цікаво, що вона каже, що вона розхрещена, а віра – це бізнес, знаєте, коли попи сідають в Мерседес, і це вже аля бізнес.
Сам садится в Мерседес и уезжает, да? Это не совсем вера, это бізнес. Нашу веру превратили в бізнес.
Но если это вера, то это плохая.
Плохая вера.
Плохая вера, да.
Але come on, Марія, у якої дванадцять шуб, дуже багато брендових сумок, і в закріплених історіях Мерседес, стає на іншу сторону релігії. Справедливо, по суті. Я ще в Ютубі побачила відео, де вона бере українських військових, які герої на щиті, і розповідає, як вони плачуть, що потрібно перестати про них згадувати, перестати рідним ходити на їх могили, плакати. Це взагалі що таке? У мене в голові не укладається, як про це можна знімати відео, розповідати, що герої, які загинули на війні, плачуть. А якщо це побачать родичі загиблих, і в сенсі ми маємо відпускати людей, переставати про них згадувати. Та ми взагалі маємо постійно про них говорити і пам'ятати. Дуже багато людей не знає цих імен. Ну, мені здається, що це дуже шкідливо говорити такі речі і ще й приплітати туди якусь магію.
І найважливіше щодо прогнозів, які вона дає. Вона так часто говорить, що щось збулося, вона постійно постить і репости якісь робить про те, що от я про це згадувала, а ось це от передбачення збулося на дев'яносто дев'ять відсотків з такою великою ймовірністю. Тож я вирішила провести незалежну експертизу. А, чекайте, це не для тієї експертизи. Дивіться, ось Марія часто каже, що я передбачила, що Пригожин помер у повітрі. Давайте подивимось цей фрагмент.
Дивіться, яка ситуація зв'язана буде з повітрям. Щось зв'язане з повітрям. І дивіться, знову ж таки, карта якоря. А, місцевість там, де є вода, там, де є море. Де він у нас там? Куди він любить кататися?
Ну, по-перше, давайте подивимося, де помер Пригожин. І так, Куженкіно. Куженкіно. Дивимося на карті, де Куженкіно. І так, віддаляємо. Де тут море? Ну добре, але ж вона ніби як передбачила, що з воздуха, так, треба якось розібрати це твердження. Ну, вона ж насправді не живе в якомусь інформаційному куполі, так? Вона ж теж слідкує, як і всі ми, за новинами. І якби вона передбачила, що загине якийсь там чиновник в Ірані, чи, ну добре, в Іран це теж група ризику, загине якийсь там чиновник в, в Люксембурзі, наприклад, при якихось так загадкових обставинах, оце було би дійсно передбачення. А так, розуміючи, що на той момент у Путіна з Пригожиним були певні контри, то зрозуміло, що останній цей персонаж був у величезній групі ризику. Далі ця теза щодо повітря. Дивіться, загине з повітря. Ну, це означає, що, наприклад, якби щось прилетіло в його будинок з повітря, то це би теж рахувалося. Або, наприклад, якби його хтось задушив, чи він, наприклад, його застрелили, куля через повітря летіла, ви ж розумієте, або водойма, на яку вона так натякала. Наприклад, він би втопився і, ну, в результаті асфіксії, то це теж було би з повітря. Але ж і плюс до того всі розуміють, що подібного роду люди передвигаються на своїх приватних джетах, так що не треба вірити в казки. Але якщо ви інколи і вірите в подібне, то ось головні три правила успішного передбачення. Давати максимально нечіткі передбачення, просто казати «я думаю», скоріше за все, або завуальовано, як це робила найбільша аферистка усіх часів Пані Ванга. Бо дивіться, якщо б ці передбачення реально були чіткими, наприклад, от двадцятого травня Путін помре від кульового поранення. Якби це дійсно сталося, то це було б просто неймовірною сенсацією. Але такого ніколи не буває. Слідкувати за інформаційним простором, читати новини і розбори експертів, що аналізують і передбачують військові, керівники країни, розвідка і так далі. І робити те саме, але тільки з картами Таро в руках. І третє – шукати співпадіння і закидати їх на свою сторінку як підтвердження, що це працює. І ще я бачила з нею купу інтерв'ю, де вона розповідає про свої аб'юзивні стосунки або про бажання відкрити салон краси. І в мене виникає питання: якщо ти відьма, то чому ти не можеш причаклувати собі нормального чоловіка, а не вступати в аб'юзивні стосунки? І якщо ти все ж таки заробляєш гроші, то чому ти, як гадалка, не передбачиш насправді, наприклад, номери в лотереї? Просто якийсь розіграш, і ти б отак от, як горішки, була б вже мільйонером. То який висновок? Шановні новинники, блогери і публічні діячі, перестаньте нормалізувати подібних гадалок, магічне мислення, тому що ви таким чином піднімаєте їм цінник. Люди, які роблять YouTube, вони, звісно, женуться за переглядами, і вони кличуть її в розумінні того, що прийде її оця паства, яка дивиться її розклади таро, і подивиться на це шоу на неї, тим самим створюючи їм перегляди. Але, знаєте, люди ой як підсідають на ось цю от магічну голку. Тобто вони приходять на консультацію за дванадцять тисяч гривень, а там їм кажуть: порча один, порча два, порча три. Щоб зняти порчу, це вже не дванадцять тисяч гривень, а набагато більше. І вони просто в неймовірних страхах, що вони можуть померти, будуть віддавати будь-які гроші, ходячи до таких гадалок. Ви коли-небудь чули про магічні кол-центри, які розводять пенсіонерів? Ось таке от рекламувати не хочете? А насправді у мене є дуже крута рекомендація, і, можливо, Марія подивиться це відео, як насправді заробити. Є такий фонд, який називається фонд Джеймса Ренді. Фонд Джеймса Ренді виплатить премію в сумі одного мільйона доларів США будь-якій особі, яка продемонструє будь-які екстрасенсорні, надприродні або паранормальні здібності в умовах коректного експерименту. Насправді, жоден претендент не забрав ці гроші, хоча е, таких представників, які хотіли довести якісь свої <laughs> екстрасенсорні здібності, було дуже багато. Але шанси є, в Штати поїхати можна, тим паче жінкам, виїзд за кордон не заборонено. Можна поїхати там раз-два, продемонструвати, забрати лямчик доларів і фактично кудись вкласти і не працювати все життя. Уявіть собі, яка просто сенсація в світі, єдина гадалка, головний екстрасенс України виграла цю премію. Але, на жаль, таких див не буває. Або вони бувають лише з редакторами на екранах телебачення різноманітних магічних шоу.
Сподіваюсь, що вам було весело, і я думаю, що мої глядачі, ви не вірите в подібну маячню, а паства Марії не подивиться це відео, а якщо й подивиться, то, блін, напишіть довгий коментар, напишіть, настільки я не права, настільки Марія вам допомогла в житті, можете навіть всяку таку всячину писати, головне, щоб без матюків, бо YouTube блокує, і щоб це було більше, ніж сім слів. Напишіть, будь ласка, це дуже просуває мій YouTube. Дуже дякую за грошову підтримку і особливо подяка тим спонсорам, які роблять це на Ютубі, і тим, хто щомісяця наливає каву на Buy Me a Coffee. Велика, велика подяка усім цим людям, яких ви бачите на своїх екранах. А окрема подяка пану з нікнеймом Big Johnson, який задонатив неймовірно велику суму.
Thanks!
Але мені донатити не обов'язково, а от хлопцям і дівчатам З С У, ті, хто захищає сьогодні нашу країну, робити просто must have. Дякуйте З С У, донатьте З С У. А з вами була Яна Іващенко. Ставте палюх ввись, бийте в дзвони, підписуйтесь на цей канал. Побачимось і почуємося в наступному відео тут, на цьому каналі.